Привіт, дорогі підписники і гості каналу. Мене звати Лариса і з вами мій канал Світ Таро Українською. Сьогодні я хочу запропонувати вам дуже цікавий розклад. Які двері приоткриє вам доля найближчим часом. Ми подивимося, які можливості, про які ви ще не знаєте, можуть прийти в ваше життя, а може здійсниться якась ваша заповітна мрія. Давайте подивимося три варіанти. Варіант один – це сережки, варіант два – це каблучка і варіант три – це браслетик. Вибирайте кожен свій варіант, хто який захоче. І ми з вами будемо дивитися. Варіант номер один. Хто вибрав сережки, для тих варіант номер один. Роблю розклад. Карта номер один. Карта найближчих змін. Карта найближчих змін. Так, трошечки відсунемо. Так, які двері відкриє вам доля найближчим часом? Що важливо знати наперед? Які поміхи можуть бути на цьому шляху? Як вам себе вірно поводити? І, звичайно, підказка і порада від карт. Починаємо. Так, карта номер один. Карта найближчих змін. Так, які двері відкриває перед вами? Які поміхи можуть бути? Що важливо знати наперед? Як вам вірно себе поводити? І підказка від карт. Так, ну, що я хочу сказати. Карта найближчих змін просто ідеальна. Сонце. Сонце – це завжди відродження людини, це завжди переродження духовне, матеріальне, ментальне. Це коли людина вже ем, сіяє, сіяє в своєму житті, е, обігріває всіх навкруги. Е, вона як е, сонечко на небі, от е, такі переміни будуть у вашому житті. Я так розумію, що якісь перипетії, якісь важливі, вже не дуже гарні події осталися позаду. І, ой, спомагательна карта дуже хороша. І ви найближчим часом на питання карта найближчих змін буде вам просто, просто отлично. Мало того, що ви возродитеся, ви будете сіяти, самі обігрівати. Також це може бути карта народження дитинки, хто планує дитинку, ось це карта малюка. Ви будете задоволені всім. Людина задоволена своїм душевним станом і матеріальним станом. Вона сидить довольна, цвіте і пахне.
Які двері відкриває при вам, перед вами доля? Я хочу вам сказати, що у вас розклад просто ідеальний для тих, хто вибрав перший, перший варіант сережки. Які двері відкриває перед вами доля? Нові можливості, у вас нові ідеї. Якщо ще їх немає, Боженька вам їх подарує. Мечі – це завжди мислі, ідеї, які крутяться в голові, нові можливості, нові задуми, нові, все нове. Тут завжди щось нове. Що важливо знати наперед? Доля буде вам предлагати якісь нові <clears throat> можливості, якісь нові варіанти. Ви повинні добре подумати. У вас є вже набуті, набутий жизненний опит, є якийсь багаж за спиною. Доля ще буде предлагати. Хорошо подумайте перед тим, як прийняти це предложення. Бачите, людина сидить в позі «я подумаю». Так, які, як вам вірно себе поводити? Як вам вірно себе поводити? Ну що ж, знову тузи, кубки. Емоціонуйте. Емоції б'ють через край. Не скривайте їх. Якщо все, що вам приносить задоволення, будь то робота, будь то любов, будь то фінанси, все, від чого ви, ви отримуєте задоволення, показуйте це людям і спитуйте це. Не бійтеся цих емоцій, тому що вони вас будуть литися через край. Так, що важливо? Ну, так, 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 так. Поміхи можуть бути. Слідуюча позиція. Як вам поводити себе вірно, працювати? Маленькими шажочками йти до успіху. На карті зображений пентаклєва карта, це матеріальні блага, матеріальні блага добувайте невеликими шажками. Чоловік-труженик, він сидить і виконує свою роботу шаг за шагом, крок за кроком, і кожна слідуюча копієчка, кожна слідуюча ступенечка буде колись у його ніг і в його кармані. Так, підказка й порада від карт. Ви, звичайно, будете победителем. Ви на коні, ви в красному платті, все, карта победителя. Але перемогу вам принесе, принесуть люди, які були разом з вами цю хвилину, дивіться, ви не одні. Так що звертайтесь увагу до людей, на людей, які раз, разом з вами зараз знаходяться. Звертайте увагу на, сказати їм дякую за свою перемогу. Ну, і що я хочу сказати? Ведіть себе достойно победителю, як сказала б я так. Ведіть себе достойно, як победитель. Будьте благодарні долі, будьте благодарні людям, які були разом з вами і які помогли вам досягти цієї перемоги. Так, варіант номер два для тих, хто вибрав другий варіант – каблучку. Для тих, хто вибрав другий варіант – каблучку.
Так. Карта найближчих змін. Які двері відкриє перед вами доля? Що важливо знати наперед? Які поміхи можуть бути у вашому житті? Як вам себе вірно поводити? І, звичайно, підказка, порада від карт. Так, карта номер один, карта номер два. Ох, не дуже гарні. Ну, таке буває теж. Карта номер три, карта номер чотири і карта номер п'ять. Так, розклад буде не з легких. Хто вибрав каблучку, тому я не заздрю. Карта найближчих змін. Звернути свою увагу, карта ніщих, звернути свою увагу на своє, на свій матеріальний стан. Якісь будуть надходити події у ваше життя, які можуть призвести до того, що ви будете в скруті. Ваше щасливе життя може залишитись позаду. Це може бути і безгрошів'я, це може бути і душевний стан не дуже важняцький, скажімо так. Про що говорить друга карта, які двері відкриває вам судьба. А двері такі вона відкриває, що судьба вас хоче трошки прибити до землі. Або ви своїми думками, або ви своїми якимись емоціями можете себе прибити до землі, а також ця карта може означати, що такі події стануться, які теж вас прям до болезні приб'ють до землі. Ну, на карті ви самі розумієте. Але у нас є на карті голубеньке, зелененьке е, галявина, жовтеньке небо, не все потеряно, можна піднятися, можна отряхнутися і йти далі. Але дуже зверніть увагу на ті препятствия, на ті іспитання, які йдуть вам по долі. Зараз я витягну спомагательну карту і зрозумію, чого, чого це таке буде. Хтось хоче перемогти вас, хтось хоче побідити вас, отримати перемогу над вами, карта переможця. Ну, будьте обережні, будьте обережні, звертайте увагу на матеріальність, на свій стан, звертайте увагу, може, треба перестати жаліти себе, карта повішений, та я така жертва, та я такий нещасний, мені, мене ніхто не розуміє. Починайте діяти, починайте діяти, починайте заробляти, починайте працювати над собою, щоб не дойти до отакої не дуже гарної карти. Також це може означати ще і фізичну болезнь. Так що будьте дуже. Що важливо знати наперед? А наперед важливо знати, що прийдуть люди з прошлого, люди з прошлого, Якісь події з прошлого можуть відгукнутися також. Зверніть на це увагу, на людей, які будуть на ваших бивших жон, мужей, на ваших друзів, які давно пропали, а потім з'являться. Зверніть на, на них увагу, вони вам будуть щось предлагати, якісь плани пропонувати з вами строїть, вам строїть, кудись їхати, кудись може щось планувати разом. Будьте дуже обережні, щоб оцим людям з прошлого, щоб ці люди з прошлого не навредили вам і не призвели вас до такої ситуації. Так. Які поміхи можуть бути на вашому жизненному шляху? Поміхи можуть бути, звичайно, дивіться. Карти говорять, не, не нароби е, ошибок, які ти вже наробив в предыдущих е, своїх поступках, в предыдущій своїй житті. Дивіться. Поступків було дуже багато, скільки жезлів. Людина дійна, е, яка діє, яка вміє діяти, яка не боїться діяти. Але зараз призадумайтеся, бо вже й голова прибинтована, і рука розбита, і око підбите. Подумайте сто раз, сто раз, прежде чим приймати якісь предложення від людей з прошлого, щоб вони вас не привели до такого плачевного стану. Так, як вам себе поводити? Поводити себе треба дуже обережно. Дуже обережно. Карта Луна – це навсігда карта недосказаності, карта все ще со словом «недо», «недо». То собака, то вовк, рак, шаг, шаг вперед, два назад, то я сонечко, то я е, е, луна. От так собі вам треба себе і поводити. Не вивалюйте все людям, не розказуйте всі свої таємниці. Будьте обережні, будьте обережні, особливо з людьми, які сильніші вас, які можуть керувати вами. Так, підказка і порада від, від карт. Подказка і порада від карт. Сто раз подумайте, чим прийняти якесь рішення. Сто раз подумайте. Людина сидить на зав'язаними очима і думає, в яку ж сторону направити свої мечі, в ту чи в ту. Багато раз на всі, на всі предложення, на всі якісь, які будуть вам поступати від людей, від керівників, від сім'ї, від, від чого б не було. Все дуже гарно аналізуйте і все дуже гарно думайте. Бажаю вам удачі цьому розкладу, бо він, звісно, времена вас ожидають не дуже гарні. Ну нічого, ви все одно все переможете. Навіть на оцій самій страшній карті у нас є і зелений колір, і жовтенький, який говорить про те, що людина возродиться, все переможе. Так, карта е, номер три у нас. Так, хто, для тих, хто вибрав браслетик, номер три. Так, номер три варіант. Карта найближчих змін.
Карта найближчих змін. Так. Єсть. Які двері відкриває перед вами доля? Що важливо знати наперед? Які поміхи можуть бути на вашому шляху? І як вам себе поводити? Вірно. І, звичайно, подказка і порада від карт. Так, починаємо з першої карти. Карта найближчих перемін. Ой, переміни дуже гарні у вас будуть. Які двері відкриває вам судьба. Так, зрозуміло. Що важливо знати наперед? Четверта позиція. Які поміхи можуть бути в вашій судьбі? Як вам поводити себе? І, звичайно, підказочка і порада від карт. Повішений. Так, переміни нас ждуть дуже гарні для тих, хто вибрав третій варіант. Е, і в сім'ї, і в матеріальному плані у вас все добре, ви дієте, у вас вже щось уже є. Ви в парі, і будиночок, і якісь нароботки по життю, і грозді винограда. Ну, карта говорить сама за себе, вона дуже позитивна, дуже гарна. Тобто, які найближчі зміни – це покращення вашого і духовного, і матеріального, і воплощення всіх ваших, так скажемо, мечт в життя. І, Боже, і друга ж карта така сама. Хто хотів жениться, пожениться, хто хотів побудувати будинок, хто хотів переїхати, хто хотів народити дитину. Всі плани, які ви собі планували, вони всі найближчим часом дуже благополучно збудуться. Які двері відкриє вам ще судьба? Королева мечей. А королева мечей, якщо це не жінка, якщо це не жінка, то це обставини, які е, карти говорять вам за ці обставини, що дуже добре треба подумати. Треба жити не серцем, а холодною головою. Королева мечей – це жіночка, яка приймає рішення холодною головою, яка може різко сказати, може вам треба буде різко комусь щось отвітити, навести лад в своєму королевстві, все розставити на місцях, проконтролювати. Це королева мечей, вона ще й контролює, включити холодний розум і все добре обдумати, щоб досягти от таких висот. Що важливо знати наперед, що це буде нелегко, що вам прийдеться поборотися за це, прикласти дуже велику силу, пройти навіть якусь внутрішню трансформацію, але це дуже позитивна карта, у вас все це вийде і ви цього доб'єтеся. Які поміхи можуть бути на вашому путі? Дивіться, це або люди, які захочуть вас перемогти, або ви самі дуже, знаєте, зазвіздятесь, почуєте себе переможцем таким на коні, в лавровому вінку.
І це може помішати вам. А так воно і буде. Помішати вам для того, щоб стати победителем, вам треба буде потратити і побороти за своє місце під сонцем. Поборотися з людьми, з конкурентами, з долею, в общем, прикласти сили. Прикласти сили. Як вам себе найкраще поводити? Королева Пентаклей. Поводити себе, себе треба так, наче ви вже всього досягли. По-королевськи. А коли людина себе поводить як багата людина, <laughs> то до неї приходять і гроші. Королева Пентаклей – це якщо не жінка, а обставини, то карта говорить про те, що добивайтесь матеріальних благ, не останавлюйтесь на достигнутому. Королева Пентаклі, вона любить гроші, до неї вони притягуються, вона робить, любить матеріальні блага, в неї дуже високий уровень, так скажемо, матеріального достатку, стріміться до цього. Ведіть себе вже як королева, як наче ви вже всього достигли, і воно до вас все це прийде. Підказка, порада. Не треба себе чувств... почувати жертвою, не треба ніякі жертви приносити, тому що повішений він висить, йому непогано висіть. І дуже часто ми себе входимо в роль жертви для того, щоб нас пожаліли, що ми такі от чимось пожертвували. Так от, з однієї сторони, не треба в цю роль входити, а з другої сторони, не треба нічим жертвувати ради достіження оцих усіх целей. Оставайтесь самі собою, не вступайте в роль, не, вступ, не приміряйте на себе роль жертви. Я така великомучениця, я так старалася, так старалася, я все добилася. Похваліть мене, будь ласка, пожалійте. Ну, це буде, це буде помилкове, так сказати, рішення. Ну, кому хочеться, то побудьте і в ролі жертви. Це теж іноді полезно. Так, от такий розклад у нас на три варіанти, дорогі мої. Я надію, що це було для вас цікаво. Ставте лайки, пишіть відгуки, підписуйтесь на мій канал. Також я практикуючий таролог. Під цим відео буде, будуть мої контакти, по яким можна заказати індивідуальний розклад на любу із тем. Сім'я, кохання, переїзд, бізнес, діти, люба сфера. До побачення. Я бажаю нам усім гарного дня та мирного тихого неба.